Поки челіка розпакують.
Хай працює Варіор. А ви розтягуєтесь. Льоха, Льоха, сильно не спіши. Сідай за дерево. Окей, в такому форматі і рухаємось.
Вони, якщо щось, йшли на, на
Так.
Раненый у нас походу. Вот раненый.
По мені, по мені. Якийсь снайпер, здається. Я ж хочу захватити їх, бо так не видно.
От як я і казав, чисто по прямій хуяримо вперед. Так, давай.
Що вже свій. Короче, бачу, бачу, тихо.
Чекай, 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 безпечно, куди ти?
Зняв, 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 парні, на азімуті двадцять п'ять. Рівно азімут двадцять п'ять. Там, де наш, там, де наш. Так і було. Давайте відстань між... Е, от, ми перша група, а ви всі друга група. Між нами відстань, давайте метрів двадцять. Давай посадку. Я її наблюдаю чітко, Ніка.
Плюс, плюс, постріл, постріл.
Там метри виміряв. Час від часу задні номера подивляйтесь.
Впереди птицы взлетели. Через дорогу посадки. Ты...
Понял.
Ляжем еще постреляет пойдем.
Все, тоді поки, за... поки стоїмо, поки стоїмо.
Там уже добить.
Да.
Все горит.
Ні.
А, не, не горит.
Дивіться, що птиця.
А, не
Бехів ворог.
Плюс підтверджую інформацію, на бехі ворог.
Звідки?
С триггера, наверное, не знаю.
А не по танку?
Возле меня.